Кейм МакДоннелл. Цей химерний світ. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ 12. Саймон перекладав з руки в руку записник і ручку і витирав спітнілі долоні об джинси. Такого з ним ще не траплялося. Нарешті працював над справжнім репортажем, і його опановував захват. Перед цим прибув репортер із вечірніх новин, розпитав констебля про подробиці і почимчикував до пабу. Але Саймон діяв інакше. Він отримав підказку із своєї мережі, цебто від кита, з яким разом відвідував шаховий клуб. Сестра кита працювала в поліції. Вона казала, що наприкінці нічної зміни знайшли труп безхатька і обставини його смерті якісь дивні. На словах «якісь дивні» Саймон ожив. Якщо він напише щось блискуче, власний ексклюзивний матеріал, містерові Бейнкрофту доведеться запросити його до команди цього химерного світу і здійсниться давня мрія. Була вже третя по обіді. Саймон працював над репортажем шосту годину поспіль. Відразу по прибутті на місце він знімав скільки міг, не переступаючи загороджень. Якийсь похмурий поліцейський порадив мотати звідси, але Саймон повідомив, що працює репортером у цьому химерному світі і пише статтю про подію. Технічно це, звісно, була неправда, але Саймон розцінював свої слова як необхідне прикрашення дійсності, а не як брехню. Хоча все одно не допомогло. Офіцер поліції наполегливіше порадив йому йти геть, але в значно міцніших виразах. Саймона це не злякало, і він вирушив на пошуки інформації. Купив трохи печива і кілька пінополістиролових келишків чаю, щоб поновити запас у масивному термосі, який мама щоранку вперто йому вручала. Коли писатиме книжку з порадами для журналістів-початківців, а колись такі часи без сумніву настануть, перша порада буде така: ніщо не допоможе просунутися вперед у британському суспільстві краще за чашку, яка парує, і печиво. Інспектор Стерджес потягнувся. Спина боліла після довгих годин, упродовж яких він розглядав місце злочину, розпитував і розпікав криміналістів. Ця справа суцільний провал, цілковитий провал. Коли з'ясувалося, що жертва якимось дивом пролетіла чималу відстань, поки не вдарилася об стіну, він послав двох констеблів на дальній кінець каналу шукати доказів якоїсь бійки. Констеблі знайшли кілька плям крові, але на тротуарі, яким до того часу вже пройшли з тисячу пар ніг. Люди поспішали на роботу чи ще в якихось справах. Стерджес узяв зразок і послав до лабораторії на аналіз, але особливих надій не плекав. Якби інспектор Кларк був бодай на дрібку компетентним, може, зараз і мали б із чим працювати. Але той ні на що не здатний ледацюга просто сидів і чекав, поки Стерджес забере в нього справу. Подібні справи вже були. Не один в один, як ця, але теж химерні.
Кілька років тому в Дінсгейті в нього вже сталося дивне вбивство. Жертву 19-річного хлопця знайшли посеред танцмайданчика нічного клубу. Він був сухий, мов солома, але причиною смерті виявилося утоплення. Стержес копав і копав, але обставини смерті були дивні. Він щосили намагався розібратися, і тут раптом звіт судмедексперта змінився. Тепер причиною смерті подавався серцевий напад унаслідок дегідрації, спричиненої передозуванням екстазі. Це була якась маячня, і Стержес не припинив пошуків, але тут його застерегли. Потім призначення на це розслідування скасували і порадили облишити все. Як тоді висловилася головна інспекторка, у них не бракує активних справ про вбивства, тож нема потреби повторного розслідування закритих. Потому траплялися ще зо дві химерні справи. Сучасна поліція займається самою статистикою, ніхто більше не хоче загадкових злочинів, тому вони стікаються до Стержеса. Стікаються разом із усіма незручними запитаннями та передчуттям поганого кінця. Попервах Стержес зі швидкою метеора просувався кар'єрними щаблями, втім, за 4 роки загальмував. Він погано знався на тому, що має принести гарні результати, а що нашкодить. Сьогодні попросив 20 офіцерів днів на 2, щоб дослідити місце злочину. Йому дали 4, та ще 2 для стримування натовпу. Уголос цього не сказали, але у валюті смерті безхатьків дрібна монета. От якщо помирає студент, у міста псується репутація. Потрібно бодай створити враження, що цим займаються, інакше матуся з татусем наполягатимуть, щоб їхній дорогоцінний Джеремі їхав деінде тринькати грошики на безглузду освіту. А безпритульний наркоман у них смерть просто звичайна практика. Про незвичайні обставини ніхто й слухати не бажає. У Стержеса розболілася голова. Вілкерсон він відіслав дослідити найближчі дві будівлі, але великих надій теж не плекав. Інспектор роззирнувся. Торік уже працював тут над однією справою і відчував щось. Не хотів про таке думати, але щось чудернацьке. Хоч би куди не подався, не полишало моторошне відчуття, неначе за ним стежать. За весь час жодних доказів, які ствердили б підозру, але відчуття стеження залишалося ще багато тижнів. Стало аж так кепсько, що він уже замислювався про першу на 6 років відпустку. За кілька тижнів це відчуття поступово послабшало. А може, певний рівень параної просто став частиною повсякденного життя. Стержес роззирнувся ще раз, але нічого не побачив. Єдиний, хто відверто на нього витріщався, парубійко з поганою шкірою і в окулярах по той бік натягнутої поліцейської стрічки. Стержес підняв стрічку і пірнув під неї та водночас кивнув констеблеві. «Інспекторе Стержес, я Саймон Браш із цього химерного світу», назвався парубійко. Стержес пройшов повз нього. Хто-хто і звідки? Він уже прямував до автівки. «Саймон Браш із цього химерного світу», повторив той. Стержес завмер. Завжди, це отой тижневик жартами?
Може, тобі слід було б полювати на Несі чи ще на якесь безглуздя. Парубійко знову витріщився на нього. Поміж прищів на обличчі вгадувалася серйозність. Ми пишемо про всі непояснені феномени на землі. Ось. Не бажаєте прокоментувати природу нічної події? Стержес пішов далі. Бажаю. Дайте мені перепочити. Парубійко біг, щоб не відставати. У мене є свідчення очевидця, яке каже, що до цього могла бути причетна невідома досі істота. Стержес знову завмер, бо вловив погляд жінки, яка напевно почула останні слова хлопця. Інспектор неохоче всміхнувся їй та зачекав, поки пані відійде достатньо, щоб не чути їхньої розмови. Слухай-но, хлопче, хто тебе намовив? Засранець Кларк? Я не. Ніхто мене не намовляв. Я репортер із цього. Ага, ти вже казав. Послухай, я розумію, що тобі подобається гратися в усілякі дурниці, але тут померла людина, і так вийшло, що я сприймаю її смерть серйозно. Не намагайся перетворити це на якесь гівно шоу, інакше я тебе заарештую за перешкоджання слідству, перш ніж устигнеш вимовити «снігова людина». Все ясно. Здавалося, що парубійко отот заплаче. Як представник преси я вповноважений розслідувати поточні події. Гаразд. Стержес зітхнув і відвернувся. Я розповім тобі те саме, що вчора сказав справжній пресі. У Кесфілді знайдено труп 52-річного чоловіка. Наразі ми ще не з'ясували всіх обставин. Поліція Манчестера проводить розслідування паралельно в кількох напрямах, і, як завжди, ми з вдячністю приймемо будь-яку допомогу, якщо її зможе надати населення. А тепер з дороги, синку, в мене багато справ. Стержес підійшов до автівки і потер очі. Головний біль посилювався. Привид Боуї бажає написати нові пісні. Гарні новини для фанатів Девіда Боуї. 38-річний Джонатан Ворвік із міста Саут-Шилдс стверджує, що його тіло захопив привид рок-легенди, який бажає поїхати до студії і записати кілька нових треків. Ворвік розповідає: одного ранку я прокинувся з дивним відчуттям, але не розумів, що відбувається, поки не взяв до рук гітару свого сина Дарена і не почав бренькати. Я ніколи раніше не грав на гітарі. Виявляється, моє тіло захопив чортів Девід Боуї, і він хоче записати новий альбом. Однак містер Ворвік не поділяє ентузіазму вірних фанатів Боуї. Він заявляє, що немає часу для музики виснаженого білого герцога. Я прихильник традиційного техно. Знаєте, коли можна не заморочуватися над змістом, а просто потанцювати під щось. Але зауважу, що мені подобається Джен Дженні. Це єдина пісня Боуї, яку я знаю. У родині містера Ворвіка кажуть, що його поведінка останніми днями зовсім не була йому притаманна раніше, і що він ніколи досі не виявляв бажання ставати музичною легендою.
Я не можу займатися цим безглуздям, скаржиться містер Ворвік. Мені треба лагодити сантехніку. Якщо вештатимуся студіями і підписуватимуся на всілякі вільні об'єднання з обов'язковими музичними експериментами, хто полагодить унітаз, який протікає в Мері Деніелс на першому поверсі? Хворі ноги вже не дають їй змоги підійматися на другий поверх, а з нижнім туалетом суцільне негаразди. Зі свого боку, рідні Боуї пояснили, що зірка таки мертва і навряд могла захопити тіло сантехніка Саут Шилдс. Розділ 13. Ганні подобалося вважати себе товариською. Тепер почало потроху доходити, що вона помилялася. Останні 2 години приймала все, що подавав конвеєр людства. Без упину. Грейс роздавала всім у черзі по номерку. Напевно, в минулому вже траплялися сварки, якщо хтось ліз без черги. Коли наступна людина сідала навпроти Ганни, то приймала номерок, записувала ім'я і контактні дані, принаймні якщо їх хотіли давати, а потім слухала чергову історію, дивну або неймовірну теорію, яку, на думку відвідувача, решта світу всім серцем бажає знати. Ганну розмістили на рецепції за складаним столом. Дали стілець, записник, ручку і пісковий годинник. Ганна сказала Грейс, що годинника не використовуватиме, адже обмежувати людей таким чином украй брутально. Грейс лише підняла брову і сіла за стіл рецепції. Пояснила, що вона тут адміністраторка, а не з журналістської команди, на відміну від Ганни, тож обирати історії не її справа. Ганна відчула сплеск радості. Свого часу хотіла бути журналісткою. Яка наївність. За наступні 2 години вона збагнула, що це завдання мало з журналістикою не більше спільного, ніж робота в бійні з вишуканою кухнею. Ганна гадки не мала, скільки людей лишилося в черзі, бо бачила лише наступних 5 на стільцях у дальньому кінці кімнати і ще 2 на дивані. Щойно котресь місце звільняли, його займала наступна людина зі сходів. Ганна неначе намагалася вичерпати воду з човника, який отримав широку пробоїну. Вона почала користуватися пісковим годинником лише після четвертого причинного. Чоловік пояснював, що всім на світі від погоди до ціни на мівіну заправляють євреї. П'ятою стала жінка, яка винайшла власну мову і стверджувала, що кожен на планеті може миттю її зрозуміти. Мова складалася з вигуку «Оу», який вимовлявся з різною інтонацією в різній послідовності. Напевно, мова народилася внаслідок уважного перегляду старих кінокомедій. Ганна спостерігала за нестерпно повільним пересипанням піску з верхньої колби годинника до нижньої. Жінку, яка сиділа навпроти, звали місіс Деверокс, і вона плинула жалісливим потоком свідомості про свого чоловіка від тієї миті, як сіла за стіл. Їй було за 70, на голові мала капелюшка, подібних до якого ніколи не побачите на молодій жінці. Ганна лише за 5 хвилин змогла вставити слово, запитати контактні дані.
Найбільше вражало те, що цій жінці мов би не потрібно було дихати. Вона говорила і говорила, і здавалося, що всі слова складалися в одне суцільне нескінченне речення. І ніколи після себе не прибирає, а ще постійно ходить у паб, а мене не запрошує, бо навіть одразу йде геть, якщо я теж там з'являюся. А ще він очікує, що я буду штопати йому шкарпетки, а сам ніколи не обрізує нігтів на ногах. Через це мені й доводиться раз по раз штопати ті його шкарпетки, крім того, він не вміє нормально доглядати машину. Через це минулого місяця мені довелося самій займатися змієподібним паском, а весь мотлох перенести на горище. А потім я передумала і мусила знову все спускати назад. А він ніколи не замовкає, постійно бла-бла-бла, він просто ніколи не слухає, а ще не купує мені квітів і... Місіс Деверокс, гучніше, ніж планувала, заговорила Ганна. Я перепрошую, але в чому полягає розповідь, яку ви вважаєте цікавою для читачів цього химерного світу? Місіс Деверокс обурено подивилася на неї. Що ж я намагалася розповісти, що кіт, який мешкає в наших сусідів, насправді привид, але ж ви й слова сказати не даєте. Тут вона підвелася і балакучим торнадо помчала геть із офісу. Ганна зітхнула і обвела поглядом ряд стільців. Чоловік із курчам в руках підвівся і з ентузіазмом дивився на неї. Ентузіазм зник з обличчя, коли Грейс пройшла повз нього і жестом попросила почекати одну хвилинку. Нахилилася над Ганниним столом і закрила її собою від цікавих очей. Ганна скористалася моментом і притиснулася щокою до приємно прохолодної поверхні столу. Як тримаєшся? Поспитала Грейс. Скажімо так, пам'ятаєте той момент у втечі з Шоушенка, коли Енді Дюфрейн вилазить у трубу, наповнену... Авжеж, перебила Грейс. Пам'ятаю. От приблизно так я й почуваюся. Тільки вилізти нікуди не можу. Тримайся, найгірше вже позаду. Ганна ледь підняла голову. Це брехня, щоб мене втішити, так? Не обов'язково. Я зараз на номері. Ганна ще трішки підняла голову, щоб зазирнути в записник. 49-му. Скільки ще залишилося? Якщо по правді, бадьоро мовила Грейс, навряд хтось взагалі лишився. Ганна знову підняла голову зі спалахом надії в очах. Правда? Так, відповіла Грейс. Завжди, но ти ж зараз на жовтих, так? Є ще якісь жовті? Грейс скривилася. Їх не так багато. От зараз ви мені точно брешете. Поглянь на це під іншим кутом. Грейс урвала мову. Під яким? Грейс похитала головою. Вибач, нічого не спадає на думку. Я сподівалася придумати щось позитивне. Ганна притиснулася чолом до столу. Задзвеніли браслети. Грейс узяла її за скроні і обережно підняла голову. А тепер зберися. Ти сильніша за все це. Ти боєць. Ти витримала жахливий шлюб, а через це точно зможеш пройти. Серйозно? Оце ваша мотивація? Вибач, усі мої чоловіки до самої смерті залишалися вірними і гідними. У мене немає жодного уявлення про невірність. Будь ласка, просто припиніть. Хочеш чашечку чаю? Ганна зітхнула. Так, хочу. Отак краще. І зроби веселіше обличчя. У чоловіка під номером 50 із собою курча. Як можна не любити курчат?
Чоловік під номером 50 теж цього не розумів. Він справді любив своє курча. Наступні 3 години Ганну катували божевіллям і смородом із рота. 57-й рожевий, коротун із широкою усмішкою, очіцями намистинками, заявив: "Я бачив НЛО. Розповім за 10 тисяч". Пробачте, але політика цього химерного світу не передбачає гонорарів за розповіді. Це було лише припущення, але з огляду на те, що грошей ледь вистачило на печиво, напевно, Ганна не помилялася. Звісно, не передбачає. Підморгнув. Останнє слово він сказав уголос. Я серйозно, не передбачаю. А вже ж, підморгнув. Будь ласка, перестаньте казати "підморгнув", це дратує. Його усмішка зів'яла. Але ж я не маю вибору. У дитинстві зі мною дещо сталося, тому тепер не можу підморгувати. О Боже, мені дуже шкода. Так, ще та історія. Ваша буде за 5 тисяч. Ні, як я вже казала, мене 10 тисяч, я бачив привида. Ні. Я бачив, як тигр пожирає привида. 15 тисяч. Як тигр? Байдуже, все одно ні. 5 тисяч. Я займався сексом із привидом. Хвилину тому ви просили 10 тисяч за свідчення про те, що бачили привида. Бачите, між нами тривають переговори. Ви прониклива ділова жінка, а я, скажімо так, дуже привабливий чоловік. Якщо ви вільні в четвер, ні. Що саме ні? Усе. Я можу поговорити з кимось іншим. Звісно, з моїм босом. Чудово, як я можу. Але це буде вам коштувати 10 тисяч. 73-я рожева, жінка віку від 40 до 50 з довгим чорним волоссям і масивними кульчиками. Якою розповіддю ви б хотіли поділитися? Я нещодавно з'ясувала, що в минулому житті була Клеопатрою. Зрозуміло. Я маю на увазі Клеопатру VII з роду Філопаторів, останню визначну правительку Птолемеївського королівства Єгипет, дипломатку, командувачку флотом, поліглотку та авторку медичних трактатів. Так, я саме про неї подумала. Це справді екстраординарно. Уявляю, чи можу спитати, ви це з'ясували після зустрічі з медіумом на ім'я місіс Брайс, яка нещодавно почала працювати у Стокпорті? Так, у неї. Я так і думала. Ви вже третя людина за сьогодні, яку місіс Брайс запевнила, що в минулому житті вона була Клеопатрою. Справді, це вражає. У неї було таке насичене життя, погоджуєтеся? Ганну відволікли ті, хто очікував на стільцях. Усі різко вдихнули. Вона глянула туди, щоб з'ясувати причину хвилювання. Другий факт, який прикував увагу до новоприбулого, довгі білі дреди. Аж так довгі, що він обмотав їх навколо шиї, мов шалик. Перший факт, що спричинив неспокій, дреди були єдиним, що він мав на собі. Ганна повернулася до рецепції, щоб покликати на допомогу Грейс, але та, напевно, вибігла кудись, доки попередній джентльмен розповідав, як його переслідував привид вигаданого персонажа Макбета.
Сер, звернулася Ганна до носія дредів. Що ви тут робите? Він підняв руку, в якій тримав кухлика, і життєрадісно усміхнувся. Нам просто треба молока до нашого чаю. Сер, але на вас немає штанів. Чоловік проминув рецепцію і попрямував на кухню. Через плече гукнув. Та все норм, розслабтеся. Нам не треба штанів. Нам треба тільки молока. Але тут відчинилися двостулкові двері і увійшла Грейс із текою в руці. Відчула напругу в приміщенні і завмерла. Що таке? Тільки й вичавила з себе Ганна. Усе нормально? Повторила Ганна. Її мізок вирішив, що з нього досить, причепив табличку «Вийшов, прийду, коли зможу» і вимкнувся. Та все норм. Чоловік із дредами вже виходив з кухні. Напевно, в кухлику тепер з'явилося молоко. У всякому разі, одягу на ньому так і не було. Мені, вигукнула Грейс. Про що ми з тобою говорили? Чоловік на ім'я Мені завмер, ніби зважував відповідь на вкрай складне запитання. Ми багато про що говорили. Ми любимо говорити. Ти хороша жінка, Грейс. Він тепло їй усміхнувся. Мені, ми домовлялися, що в робочий час ти носитимеш штани. Ми не. Мені затнувся і роззирнувся рецепцією, наче вперше бачив усіх присутніх. Дехто відвертав погляд, а одна жінка з великим пакетом попкорну відверто зосередилася на Менні, хоча Ганна сумнівалася, що їй видно його обличчя. Ага, ясно. Котра година? Третя, сказала Грейс і докинула. Пополудні. А, він кивнув. А який день? Вівторок. Чоловік сьорбнув із кухлика. Поняв, конечно. Ми перепрошуємо. Але це просто людське тіло. Типу, це природно. Люди ж не вперше таке бачать. Господь нам усім таке дав. Жінка з попкорном заговорила. Вас Господь обдарував особливо щедро. Мені усміхнувся і підморгнув. Дякуємо. То дуже мило з вашого боку. Він повільно попростував до сходів. Грейс відкашлялася. Перепрошую за непорозуміння, леді та джентльмени. Він у нас щось штибу вільної душі. А він не одружений? Грейс проігнорувала запитання і пройшла до рецепції. Коли проминала Ганну, похитала головою. Потім поясню. 46-й жовтий чоловік, який здавався дуже високим, поки не сів. Попри надто довгі ноги, тіло мав дрібне. Говорив з ірландським акцентом. Тойва, уряд придушує цю думку, але в котів і собак можуть бути діти. Ганна знітилася. Для початку вітаю. А, точно, ну то вибачте. Добрий день. Як я казав, у котів і собак можуть бути діти. Так, погодилася Ганна, можуть. Вони називаються кошенята й цуценята. Що? Ой, ні, тобто так, звісно. Але я кажу про те, що в них бувають спільні діти. Коценята. Помість кошенята і цуценята. Він вказав довгим пальцем на Ганнині нотатки. Це я сам назву придумав. Хочу, щоб ви це зазначили. Я її винайшов. Зрозуміло, дуже кмітливо. Отак, я дуже серйозно до цього підійшов. Гаразд, дякую за. А ще на місяці є панда.
Ясно. А як вона туди потрапила? Я радий, що ви спитали. Я рада, що хоча б ви зраділи. Я звузив коло можливостей до трьох. Перше — експеримент з китайської космічної програми. Імовірно. Друга — панди насправді походять з місяця, і питання в тому, як вони потрапили на землю. Ого, цікаво. І третя — парубоцький вечір. Серйозно? Чоловік з ентузіазмом закивав головою. Отак. Купа всякої дивної фігні відбувається саме на парубоцьких вечорах. Наприклад, на моєму мій друзяко Полчик. Вибачте, на цьому моменті мені доведеться вас зупинити. Але ж пісок у годиннику ще не закінчився. Знаю, але мені треба вийти в іншу кімнату і покричати в подушку, перш ніж говорити з наступним. Чоловік на мить завмер, обмірковуючи її слова. А, добре, справедливо. Дякую за ваш час. 49-й жовтий, білявка під 40. Ганна відчула це ще до того, як жінка заговорила. Може, річ у тім, як вона поводилася, а може, у виснаженому розчарованому погляді, яким провела свій номерок. Мабуть, це було не стільки саме почуття, скільки бажання показати його іншим. Хоч би що передавало сигнал, помилитися стосовно повідомлення було неможливо. Пані в скорботі. Сердешна жінка несла на плечах жахливий тягар. Вона сіла і м'яко усміхнулася Ганні. За інших обставин, без сумніву, здавалася б привабливою. Принаймні, якби не скидалася на людину, яка вже місяць не спала. Привіт. Привіт, я Ганна. Можу дізнатися ваше ім'я? Тіна Мерчант. Ганна записала. Чим я можу вам допомогти, Тіно? Тіна нервово посовалася на стільці. Це стосується мого чоловіка. Послухайте, я. Вона обвела рукою приміщення. Я не прийміть це неповагу, але я цього всього не розумію, тобто зазвичай. Ганна з тривогою зауважила, що в жінки очі на мокрому місці. Усе добре, не кваптеся. Ганна дістала з сумочки паперові носовички і ніби випадково поклала на стіл. Тіна сором'язливо кивнула, взяла одну хустинку і промокнула очі. Пробачте, довгий видався тиждень. Без проблем, запевнила Ганна. Не поспішайте. Жінка кивнула, дістала з кишені фото і вручила Ганні. На світлині високий міцний чоловік із коротко стриженим волоссям розгойдував біляву дівчинку на гойдалці. Дитина усміхалася, показуючи неповні два ряди зубів і цілковиту радість. Це моя донька Кеті із моїм чоловіком Гері. Гаразд, озвалася Ганна. У Кеті рак. Ми дізналися кілька місяців тому. О Боже, співчуваю вам. Жінка відмахнулася. Напевно, їй уже стільки разів співчували, що слова встигли втратити сенс. Рідкісний різновид, злоякісний. Намагалися вилікувати, але нічого не спрацювало.
Ганна розтулила було рота, але з губів не зірвалося жодного слова. Та й що тут скажеш? Тіна й далі говорила, втупившись у стіл. Здавалося, просто хотіла, щоб усе це якнайшвидше скінчилося. Дехто казав, що зможуть зробити в Америці. Ми пробували зібрати кошти, знаєте, як за тими оголошеннями. Потрібно було 50 тисяч, а не набралося навіть 5. Гадаю, ми просто не такі популярні. Гері, він почав погано працювати, у нього з'явилися проблеми, просто не міг упоратися. Ганна знову подивилася на світлину. На правому передпліччі в чоловіка було тату, що нагадувало кинджал. Знаєте, ми по черзі сиділи з Кеті, їй страшно самій у лікарні. А днів зо два тому Гері мені каже, що ухвалив рішення. Сказав, що знайшов людину, яка нам допоможе. Спочатку я подумала, що він про гроші, що хтось дасть їх нам. Ви ж чули, іноді таке трапляється, так? Філантропи і подібні люди. Але він сказав, що йдеться не про гроші. Сказав, що щось краще. Я сказала, що він говорить загадками, і попросила не накоїти дурниці. Тіна подивилася на пальці, наче щойно усвідомила, як шматує паперовий носовичок. Він сказав, що це магія. Останнє слово жінка вимовила швидко й сором'язливо, а тоді підняла погляд, немов би гнівалася на себе. Гері сказав, що людина може допомогти, якщо він щось для неї зробить. Ми говорили про це 2 дні тому, і відтоді я його не бачила і не чула про нього. На дзвінки не відповідає. Кеті розпитує про татка. Я просто подумала, може, ви могли б якось, може, ви знаєте, хто б це. Вона раптом зі злістю подивилася на Ганну. Хто міг би втовкмачувати в голову бідолахи в розпачі всіляку дурню. Ви зверталися до поліції? Запитала Ганна. Тіна кивнула. Від них жодної користі. Сказали, що шукатимуть, але байдуже. Я знаю жінку, в її сина той самий діагноз, що й у Кеті. Її чоловік укоротив собі віку кілька тижнів тому. Кажуть, чоловікам важче з таким упоратися. Я просто... Тіна примусила себе випроститися. Він не ідеальний, але він мій чоловік і любить доньку. Я просто хочу його знайти. Якийсь покидьок почав підкидати йому божевільні ідеї. Ганна спробувала придумати, щоб його сказати, але не вийшло. Тіна потягнулася по фотографію і забрала її. Пробачте, це була погана ідея. Мені треба повертатися до Кетті. Дякую за ваш час. Заждіть, випалила Ганна. Вона хотіла допомогти, хоч і не знала як. Тіна махнула через плече і зникла на сходах. Грейс підняла одну брову і глянула на Ганну. Та у відповідь знизала плечима. Подумала була провести Тіну, аби переконатися, що жінка в нормі, але не встигла й поворухнутися, як до неї підсів рожевий. Отже, заговорила Ганна, опустимо частину з контактними даними, перейдемо відразу до запитань. По-перше, де ви взяли вуса?
Не знаю, про що ви говорите, рибонько. Я бачив, як НЛО билося з тигром. 8 тисяч. Бакенбарди ви теж приклеїли, правда? Ретельно підготувалися, хвалю. Добре, пташечко, ви мені подобаєтеся. Думаю, між нами встановився зв'язок. Пропоную вам розповіді про бій тигра з НЛО, мій секс із привидом. І сам повірити не можу, що розповідаю вам про таке. Кінг-Конга, який викрав мою дружину. Все за 10 тисяч. Це все продається разом як набір? Розповіді? Вуса і. Так, ними мій приятель, надійний Найджел, на базарі торгує. І ай! Це стерво щойно мені вуса відірвало, загорлав він. От почекайте, про це писатимуть у всіх газетах.